Ми є. Були. Й будем. Інформаційний маратон на Громадському радіо.
Вітання всім, вітання від нашого колективу Громадського радіо, тим, хто нас слухає. При мікрофоні Олег Климчук, режисер прямого етеру Ігор Онисенко, продюсерка цієї програми Світлана Масловська. Нагадаю частоти, на яких нас можна чути в Україні. У Києві та області це 99,4 FM, у Львові та Львівській області 93,3, Миколаєві 88,3, Краматорську 90,9, Гірнику 91,4, Нікополі 91,5 ультракороткого діапазону. Наш сайт громадське.радіо, телеграм-канал «Новини громадського радіо». На телеграм-каналі можна новини також читати і слідкувати за тим, що там постійно появляється, не чекаючи рівної години, коли у нас традиційно випуски новин. А також у нас є номер телефону 067 67 404 76 з вайбером. І для тих, хто користується ним, це є також шлях ставити запитання до наших гостей. На нашому студійному годиннику 17:35, а з нами на зв'язку пані Світлана Краковська, вчена кліматологиня. Вітаю вас, пані Світлано.
Доброго дня.
І, як я кажу, на годиннику 17:35, а на термометрі у Києві і в багатьох містах України сьогодні в затінку понад плюс 30, а на сонці доходить і до 40 і вище. Скажіть, будь ласка, пані Світлано, читав десь, що це чи не найгарячіше літо у Європі за останні дві декади? Це так?
Так, звичайно, бо направду тут неможливо по-іншому сказати, оскільки є дійсно термометри, які вимірюють, і завдяки цим термометрам ми можемо це просто довести. Тому якби немає сумнівів.
Ми запросили вас поговорити, власне, чому так змінюється клімат, що може його стримати, як довго триватимуть такі температури. Ну, здавалося б, буденна історія, літо, чого ж ви хотіли? Спека, завжди літом має бути спека, але вона є аномальна. І ми вирішили також, що не зайво нагадати нашим слухачам і слухачкам, як потрібно ставитися до природи, до наших багатств, які нам дані, незалежно від того, є ми на цій землі чи немає нас, і як це потрібно берегти. Скажіть, будь ласка, ось глобальне потепління, про яке говориться вже, мабуть, не одне десятиліття. Додають до цього фактору, до глобального потепління, і викиди двокису вуглецю, і оксид азоту. Звідки вони походять? Нагадайте, будь ласка, джерела з цих газів, які, власне, і так сприяють глобальному потеплінню.
Ну так, ви праві, тут треба, мабуть, починати такий трохи здалеку взагалі, звідки воно взялося, чому так і чому ми взагалі про це говоримо. Я розумію, чому ви цю тематику піднімаєте, особливо зараз, коли дійсно на вулиці гаряче, і люди згадали знов про глобальне потепління, і хтось каже, що це літо, а хтось знає, що це не просто літо. Тому, якщо ми говоримо про глобальне потепління, то, звичайно, про нього почали говорити, про можливість цього глобального потепління почали говорити з початку індустріальної ери, коли зрозуміли, що використання викопних палив призводить до того, що при згоранні це, ну, починаючи з вугілля, потім інші нафта, газ зараз використовується, виділяється діоксид вуглецю. І проблема навіть не в тому, що він виділяється, там виділяються інші складові, скажімо так, а діоксид вуглецю він є саме парниковим газом, і що саме таке небезпечне для нас, це те, що він залишається в атмосфері. Ми знаємо, що може залишатися і 100 років. І от в цьому проблема.
Він не розщеплюється?
Проблема в тому, він поглинається, він може поглинатися рослинністю, як ми знаємо, да? Тобто але він не розщеплюється і нікуди не дівається сам по собі. Він продовжує свій ефект і от може продовжувати його і сотні років. І тому саме той ефект, який ми маємо зараз, це ефект всіх наших минулих поколінь, які от були в цю індустріальну епоху.
Але як же ж тоді шукати баланс? Кожна країна хоче розвитку, економічного в тому числі. Економічний розвиток – це, звичайно, виробництво.
Так.
Виробництво автомобілів, будівництво, ну, війна, багато військової техніки потрібно. Та навіть для виробництва того самого одягу чи пластику, який заполонив наше життя, потрібні величезні затрати енергії, в тому числі викопної. Ми маємо якесь замкнене коло. Що ви пропонуєте робити?
Ну, дивіться, ви, в принципі, окреслили всі оці складові, але коло воно не замкнене.
Не замкнене?
Тобто, да, тому що нам дійсно потрібна енергія, але ніхто не сказав, що цю енергію можна видобувати тільки з викопних палив.
Угу.
Так? Тобто в нас є інші джерела енергії, як мінімум. Тобто коло не замкнене, це однозначно. Але те, що цієї енергії потрібно багато, тому що ну, так розвивається наша цивілізація, що ми дійсно потребуємо багато зараз речей, да? Тобто якщо порівняти, ну, скажімо так, цивілізації минулі і ту цивілізацію, представниками якої ми зараз є, то, звичайно, ми набагато більше зараз використовуємо енергії, і ця енергія має братися з різних джерел.
Щодо інших джерел, ну, тобто я не буду тут дуже оригінальна, якщо скажу, що ці джерела – це відновлювальні джерела, ті, що називаються. І ці джерела енергії, вони були завжди, і люди їх використовували також завжди. Тобто гріли воду на сонці завжди, вітрильники використовували енергію вітру також завжди. От, тільки нам тепер, завдяки от такому прогресу, ми тепер можемо цю енергію не тільки виробляти, а ще й акумулювати от в акумуляторах, да, тобто, або шукати якісь ну, різні способи.
Я вас розумію, але я думаю, ви й не будете також заперечувати, що для того, щоб побудувати атомну станцію, наприклад, таку, як в Запоріжжі, потрібно величезні затрати енергії, щоб виплавити сталь, виготовити цемент, привезти це все, побудувати.
Да.
Те саме і з вітряками, які генерують електрику з сили вітру, так?
Ну, звичайно.
Лопасті виготовити, ці вежі <laughs> виготовити. Тому я кажу, що одне без одного не буває.
Ні, ну, звичайно, да, звичайно. Це тут, ну так, це дійсно в балансі, тобто, звичайно, в балансі. Якщо ми говоримо, наприклад, про ті ж атомні станції, да, я розумію, що ми так, <laughs> крок step by step, ну, то все одно йдемо до цього, да, до атомних станцій, які...
Не знаю, не знаю.
Ну, я так підозрюю, що ми все одно будемо говорити про атомні станції. Але треба розуміти, що дійсно ви абсолютно праві для того, щоб її вибудувати, да, тобто потрібні колосальні енергії, колосальні викиди, направду, в атмосферу з тої самої цемент, да, і все інше. І тому постає питання взагалі-то, доцільності.
І переробка урану так само ж того самого.
Да? Так, да, отож, це вже...
Перепрошую, що вас перебив, так.
Да, ну ви абсолютно праві, тому що да, це просто я якби намагалася підвести до цього, але в принципі так, тобто вона не є таким же безпечним, як його намагаються ну, представити дуже багато людей, скажімо так, от, і фахівців, які працюють в цій галузі, і воно небезпечне, ми вже знаємо і після Чорнобиля, да, і двічі після Чорнобиля, після катастрофи Чорнобильської, і от рік тому, коли російські війська заходили і використовували Чорнобильську станцію як знаряддя шантажу, направду, і продовжують використовувати всі інші наші атомні станції. Тому про безпеку тут говорити, ну таке, скажімо так, <laughs> це дуже під питанням. Але оцей баланс, те, що ви кажете, те, що як це розірвати це коло, направду є просто є приклади. І я, мабуть, саме час згадати про те, що я працюю в міжурядовій групі експертів з питань зміни клімату, і це така найтакий поважніший скажімо так, організація, де працюють фахівці з усього світу, ну, найкращі, можу сказати, тому що їх відбирають дуже ретельно. І останній звіт, який був цієї організації, він був якраз рік тому, він затверджувався під час початку повномасштабного вторгнення, було дуже важко, це окрема історія. Але саме в тому звіті було показано, що більше 20 країн вони змогли розірвати це коло. Це якби ці якби економічне зростання із зростанням викидів парникових газів. Оце так званий декаплінг, тобто, бо воно довгий час воно дуже корелювало, да? Тобто воно дуже співвідношення було, якщо розвивається якась країна, то в неї зростають викиди парникових газів, тому що промисловість працює і так далі. Але от такі країни, вони переважно європейські країни, тобто нам є з кого брати приклад. І враховуючи те, що Україна, ну, те, що вона європейська, я думаю, що ні в кого не виникає ніяких питань, але те, що ми хочемо розвиватися і бути прикладом для тої самої Європи, це теж, мабуть, вже не є якимось таким чимось дивним. Ми розуміємо, що відновлення України має відбуватися тільки так. І ще це наш шанс відродитися в тих галузях, де Україна мала дуже енергоємне виробництво, то наразі ми можемо використовувати, тобто ми можемо зробити цей такий квантовий стрибок, да? Дехто його називає, хоча до квантової фізики він не має жодного відношення, але ну так, стрибок, ну тобто, щоб підкреслити, який це великий стрибок, ми можемо зробити в Україні саме завдяки тому, що інші країни вже цей шлях пройшли.
А на якого ви би радили рівнятися?
Орієнтуватися?
Так.
Ну, дивіться, тут, я думаю, в нас є вибір. У нас є таке, знаєте, як ми як в ресторані, в нас меню, і ми можемо вибирати там, де... Бо, звичайно, в кожній країні...
Ну, вибір має бути розумний і, як то кажуть, реалістичний, так?
Звичайно, так. Так, і це має бути, ми маємо враховувати реалії наші географічні, а Україна велика країна, яка має дуже різні умови і кліматичні умови в тому числі, просто я про них краще знаю. От, і, відповідно, вибудовувати своє майбутнє до того, що ми знаходимося в умовах постійної зміни цих кліматичних умов. І, знаєте, я наразі зараз кажу, можливо, це речі, які будуть не дуже популярні, але просто я знаю дуже добре, що таке кліматична система, я її вивчаю дуже давно. Я тут можу сказати таке, що зупинити російську навалу, ну, мабуть, буде легше, ніж зупинити зміни клімату.
Що нас чекає найближчі, нехай 20 років в Україні зі зміною клімату?
У нас чекає, да, ну, скажімо так, це прогноз, він якби мій, але він будується на тих самих даних, на яких будують прогнози всі інші країни.
Ваш прогноз?
Тобто це дані кліматичних моделей, найсучасніших, таких, скажімо, тих, які включають в себе багато складових кліматичної системи, і тому вони вже перевірені часом. І для України будуть посилюватися ті тенденції, які ми вже мали в минуле десятиліття, принаймні.
Які це, так?
А це означає те, що наші південні, південно-східні області будуть продовжувати ставати сухішими в цілому, але якби це не буде виключати, наприклад, сильних злив, град великого розміру також, тобто таких екстремальних явищ. З іншого боку, це можуть бути і пилові бурі, тому що якщо це великі посухи, то, звичайно, це буде і багато пилу, який буде підніматися в повітря. В Карпатах, знову ж таки, в нас будуть посилення цих опадів, які будуть спричиняти теж паводки такі дощові, які ми теж знали. Ну, а направду можна сказати, що 2020 рік він був, ну, таким певним чином проілюстрував те, що нас очікує в майбутньому. І я можу нагадати, що у нас було, ну, можливо, хтось не пам'ятає, але якби 20-й рік був дуже показовим, тому що у нас практично не було зими по всій території країни, ну, за виключенням Карпат, на всій іншій території у нас практично не було снігового покриву. В нас температура от в Києві, наприклад, не знижувалась нижче нуля більше, ніж там 3 дні. У нас вже в березні почалися пожежі, ці пожежі, до речі, були в Чорнобильській зоні, і ці пожежі були найбільші на той час в Європі, горіли ліси там. В той самий час в березні у нас були пилові бурі в Чернігівській області, що теж не дуже так характерно, тобто воно колись було, там дуже рідко, але отут знову таке трапилось. Потім у нас був дощовий паводок в Карпатах, дуже такий потужний, і теж там позмивало дуже багато чого. Далі в нас були торфяники, які горіли, і це якість повітря, і дихати нема чим було в цих північних областях. Ну і десь наприкінці року в нас квітли каштани і троянди. Тобто, да, другий раз, да, звичайно.
Другий раз. Так.
От. Тобто це такий був 20-й рік, і отак от для ілюстрації, мабуть, людям буде це так зрозуміліше.
Що у нас може бути далі?
Ну, я хотів би нагадати нашим слухачам і слухачкам, ми зараз спілкуємося зі Світланою Краковською, вченою кліматологинею. І, пані Світлано, спека дуже пов'язана з водою, з доступом до води, з наявністю води. Я подивився в інтернеті карти світові, як різні країни забезпечені водними ресурсами, і Україна там за рівнем відновлювальних водних ресурсів стоїть на одному рядку з Італією і Німеччиною. Це приблизно 140 до 200 кубічних кілометрів води на рік. Це при тому, що у нас є поліські болота, здається, Дніпро, Дністер, там Дунай, досить великі ріки на сході України. А Білорусь, яка ми ще там в школі вивчали, взагалі болотиста територія, вона має ще менше запасів води, ніж Україна, якщо вірити цим картам. І ваш прогноз, що буде з водою? Чи не будемо ми воювати, ну, я маю на увазі не в буквальному розумінні, а в фігуральному за воду?
Ну, ви знаєте, ми направду певним чином вже воювали за воду, да, тобто в південних областях і ці канали, які йшли на Крим, да, тобто, в принципі, це вже ніхто, можливо, дуже так якби голосно про це не казав, але, ну, тобто, були, да, були такі розмови, але, звичайно, без води, ну, не буде життя, і цю воду треба десь брати.
На Крим. Угу.
Звичайно, вода для України, велика річка наша Дніпро, яка нас взагалі-то поїть не тільки людей, а й нашу промисловість, да, тобто без неї сільське господарство в цих центральних регіонах взагалі було б дуже, дуже важко і житницею бути Європи і світу, нам було б дуже важко без води взагалі. І тому, звичайно, порівняно з Білорусією, в Білорусі трошки інша ситуація, тому що там не настільки жаркий клімат, знову ж таки, бо вони північніше. От, тому в них, відповідно, випаровування тої води буде меншим. А от у нас, і особливо на цих південних областях, ще ж є така, ну, тобто це не просто наявність води, а ще й те, що ця вода дуже багато випаровується. І оце якби баланс між наявністю води і тим, що випаровується, да, це якраз і будуть ті ефективні якби запаси, які ми можемо використовувати. От. І що в нас буде далі? Ну, я робила ці прогнози, як я кажу, на тих моделях, на тих самих моделях, які робили європейці, да, з досить великим таким просторовим розділенням, 10 кілометрів приблизно. І вони нам якраз показують, що от район Миколаївської, Херсонської, Запорізької області, тобто там, де гаряче зараз, вони будуть, ці регіони, найбільше потерпати якраз від нестачі води, тому що порівняно з тим, що зараз там мало води, там ще влітку ну, на 20-25% у середньому може якби зменшитись кількість води. І це все, це теж треба розуміти, ми все це робили тоді, коли Каховське водосховище було на місці. І я його дуже добре бачила на всіх картах, тому що там, де воно було, навколо температура нижча, ну, тому що це велика водойма, це такий великий охолоджувач, і відповідно і опади також були, тому що, знову ж таки, випаровування з великої площі дає дощі вже на відстані там до сотні і більше кілометрів. І тому, звичайно, його відсутність в майбутньому кардинально змінить картину, принаймні в цьому регіоні. І, ну, тепер треба мені...
На гірше, я так розумію.
Ну да, якщо ми, звичайно, якщо ми говоримо в кліматичному сенсі про наявність води і так далі, то, звичайно, не гірше.
На гірше.
От.
Пані Світлано, ще таке запитання. Десь після 2010 року я читав повідомлення, що у деяких поліських регіонах місцеві громади за підтримки місцевої влади обласної брали позики або навіть гранти Європейського Союзу на відновлення меліорації. От була там проведена меліорація у 70-ті роки ще при Союзі. Вона потім зруйнувалися, ті канали, заросли. Вони взяли кошти, почистили і кажуть гордо, ми тепер ось там кілька сотень, а може й тисяч гектарів знову повернули під ріллю. Як ви дивитеся на ці процеси? Адже це зменшує стоки води наших північних рік, там Прип'яті, Горині, Стохода, Стиру та інших, тої самої Десни.
Ну так, це ви праві, звичайно, бо якщо ця вода буде йти на полив, то, звичайно, вона буде зменшувати той стік. Але тут треба дивитися все ж таки в комплексі взагалі з такого державницького, ну, з державницької позиції, тому що якщо ми бачимо, як змінюється клімат, і в нас буде якби не вистачати води, не вистачати можливості вирощувати врожаї в центральних областях, то бажано було б десь це компенсувати. І, звичайно, в тих вже північних областях це було б, ну, легше це робити, так? От. Я розумію, що якщо стік зменшується, то, звичайно, нижче по течії у людей буде менше води, звичайно. Да? Тобто ця вода, вона все ж таки формується в басейні річки. Якщо там починають забирати на ці промислові потреби, то, звичайно, нижче води цієї буде менше. Є ще інші, взагалі-то, джерела води, і це, можливо,
Які?
Да, це можливо може бути темою іншої розмови, тому що я прийшла в науку, направду, моя перша робота стосувалася теоретичної інтерпретації впливу на хмари з метою збільшення кількості опадів і наповнення Щасливінського водосховища в Криму. Тобто певні методики, завдяки яким можна перерозподілити опади, і щоб вони випали саме там, щоб накопичити ці опади в водосховищі, яке напоювало весь південний берег Криму в свій час. Це ще 80-ті роки.
Ну, ми, безперечно, повернемося до цієї розмови. Наш час, на жаль, дуже-дуже швидко збігає. Пані Світлано, останнє коротеньке, можливо, запитання. Бачачи, як зростає температура і змінюється клімат, будь ласка, ваша коротка порада чи дві поради нашим громадянам, що робити, щоб його не так швидко змінювати?
Ну, дивіться, тут можна робити на різних рівнях, і ці рівні треба чітко усвідомлювати. Тобто це рівень від державного, тобто в залежності від того, де людина знаходиться, вона має просто, по-перше, усвідомити цю проблему, по-друге, приймати рішення, виходячи з цієї проблеми. Якщо ми говоримо про якісь конкретні кроки, які стосуються, ну, такого індивідуального життя, то, звичайно, запобігати впливу на клімат, ну, є така піраміда, да, така перевернута, тобто спочатку треба подумати, чи потрібні ці речі, їх не купувати, да, хоча б, бо на їх виготовлення знову, як ми починали з енергії, да, потрібна енергія, вироблення енергії, на жаль, все ще в нас пов'язано з викидами парникових газів. Тому якщо у вас є сонячні електростанції, да, тоді можете використовувати стільки, скільки хочете.
Заощаджувати на всьому. Дякую.
Якщо ні, то, будь ласка, думайте про клімат і про майбутнє покоління.
Дякую, пані Світлано. Це гарного вам дня і до наступних зустрічей. Це була Світлана Краковська, вчена кліматологиня, і ми розмовляли про причини і наслідки зміни клімату, зокрема те, що в Україні стає щодня гарячіше.
Дякую.
Зараз буде рекламна перерва, потім мої колеги дадуть випуск останніх новин, після чого ми знову зустрінемося в розмовній студії. Чекайте на нас, будьте з нами.
Ми є. Були. Й будем. Інформаційний маратон на Громадському радіо.